Ваше серце і ваші нирки – це як подружжя. Те, що робить одне, завжди впливає на інше. І в хворобі, і в здоров'ї, до самої смерті.
Якщо у вас діабет, це робить цей взаємозв'язок ще сильнішим.
Ми давно знаємо про зв'язок між серцево-судинними захворюваннями та діабетом. Але коли ваші нирки не функціонують належним чином, погане регулювання артеріального тиску та інших рідин може призвести до підвищеного ризику застійної серцевої недостатності, серцевих нападів, інсульту та прискорення захворювання нирок.
Саме тому сьогодні ми говоримо про те, як запобігати, контролювати і лікувати захворювання серця і нирок. Я доктор Стів Едельман.
А я доктор Джеремі Петтус.
І ми беремо під контроль ваш діабет.
Отже, Стів і я обидва ендокринологи. Ми обоє живемо з діабетом першого типу з 15 років. І з 95-го року ми тут, в TCOID, допомагаємо людям з діабетом жити довше, здоровіше завдяки нашій освіті, розважальним відео, подкастам, усім цим речам. Тож, якщо ви хочете підняти рівень своєї освіти про діабет, будь ласка, відвідайте наш канал на YouTube, підписуйтеся і все таке. Добре, то ми говоримо про серце і нирки, і вони дуже тісно пов'язані, і на це є кілька причин. По-перше, вони пов'язані, тому що якщо ви хочете запобігти серцевим та нирковим захворюванням, насправді це ті самі речі, які потрібно вирішувати. Але перед цим, Стіве, наскільки розповсюджені серцеві та ниркові захворювання?
Ви знаєте, що ризик серцевих захворювань з 4 до 6 разів вищий у порівнянні з тими, у кого діабету немає. Отже, надзвичайно поширено. Ось чому так важливо виконувати цю програму.
Отже, ми не хочемо отримати хвороби серця та нирок. Як ми можемо це запобігти? Які основні поради для людей у запобіганні цим захворюванням?
Запобігання цим станам дійсно починається з проактивного моніторингу факторів ризику для серцевих і ниркових захворювань, які взаємопов'язані: тиск крові, вага, холестерин.
Відмова від куріння є ще однією дійсно важливою справою. Тож усі ці речі, як от контроль артеріального тиску, контроль холестерину, це наступне. Щоб запобігти цим речам, ви маєте їх контролювати. Кожного разу, коли ви відвідуєте лікаря або медичного працівника, контролюйте свій кров'яний тиск. Загалом мета 130 на 80. Перевіряйте ваш холестерин принаймні раз на рік. Запитуйте у свого лікаря, якою має бути моя ціль. Чи потрібно мені приймати щось для зниження холестерину? І якщо у вас є діабет, відповідь дійсно так. Вам слід приймати щось для зниження холестерину. І ми розуміємо, що відмова від куріння складна, але якщо ви курите, вам дійсно потрібно докласти серйозних зусиль, щоб припинити. Це моніторинг. Тепер поговоримо про лікування, особливо для людей з діабетом.
Так, важливо стежити за тим, щоб як тільки ви побачите відхилення в будь-яких з цих факторів ризику у вашому аналізі чи медичних записах, вам потрібно поговорити з вашим лікарем, щоб почати правильну терапію на ранній стадії. І багато з цих проблем із серцевими та нирковими захворюваннями є безсимптомними. Ви не відчуваєте себе ненормально. Тому моніторинг є ключовим, і ці методи лікування перетинаються. Ліки від тиску, ліки від холестерину, ліки, які спеціально захищають нирки та серце. І є багато перетинів.
Агоністи рецепторів ГЛП-1 Оземпік, Мунджаро та інгібітори СГЛТ2 Джардіанс та Фарсіга. Це профілактичні засоби.
Якщо ви приймаєте ці ліки, вони виконують кілька функцій. Допомагають регулювати рівень цукру в крові, допомагають схуднути та захищають серце і нирки. Це справді фантастичні препарати, які допомагають об'єднати всі ці речі позитивним чином, щоб підтримувати ваше здоров'я.
Змінювачі гри.
Отже, ми хочемо почути від вас. Якщо у вас є хвороби серця або нирок, будь ласка, дайте нам знати про ваш досвід у коментарях, і ми це перевіримо. Отже, Стів, підсумуй це для нас.
Так, пам'ятайте, що у людей з діабетом вищий рівень захворювань серця та нирок, і вони впливають одне на одного. Тож виявляється, що коли маєте їх обидва, виникає негативний синергетичний ефект. І це важливо. А профілактика починається з того, щоб ви були поінформовані. Які аналізи та обстеження у вашій медичній документації можуть підказати, що ви, можливо, в зоні ризику або у вас може починатися захворювання нирок і серця. Ці аналізи зрозумілі. Ми говорили про них
Детально. А потім є терапія. Вам потрібно знати найкращі методи лікування, співпрацювати з вашим медичним фахівцем, налагодити хорошу комунікацію між вами та вашим лікарем, будь то терапевт, ендокринолог або кардіолог, і потім стежити за вашими симптомами з часом, щоб запобігти серйозним проблемам на останніх стадіях.
Так, і ми зробили повний подкаст на цю тему з доктором Дженніфер Грін, тому перевірте це для отримання додаткової інформації і пам'ятайте, просто думайте про ваше серце та нирки як про найкращих друзів, так само як і я зі Стівом. І ви хочете, щоб вони були щасливими та здоровими, тому дякую за перегляд. Побачимось.